Якщо говорити про кандидатуру, зі всіх присутніх, кого я знаю, про кожного можна сказати, що у всіх є певний набір соціальних та моральних, як кажуть модним словом, скілів, у всіх є найкращі якості, бо я навряд думаю, що про когось, хто тут опинився, так, в цій когорті, можна сказати, що він там непорядний, чи недобрий, чи некомунікабельний, чи неактивний. Це можна сказати про кожного. А, я не сумніваюсь, <laughs> можливо, тут взагалі зібрались найкращі люди, які ладні щось на ентузіазмі та на щирих своїх почуттях щось змінювати і для когось щось робити, не з корисливих цілей, а просто щоб був якийсь позитивний рух, якісь позитивні зміни в нашій країні. Іди гуляй. От, а, але з точки зору а, співдіяльності на практиці, то мені б хотілося, звісно, головою бачити а, хлопця. Не просто хлопця, а людину з характеристиками Рішалова. Я Ігоря знаю а, лише оце по роботі, а, тривалий місяць спілкування і думка, ну, не було ніякої думки, а на даний момент вона у мене а, склалася, знаєте, категорично позитивна, і це те, що треба. Тому що наше покоління, оце яких зараз називають молоддю, а з них, з багатьох, виховали прокрастинаторів, творчих мрійників, у яких завжди купа ідей, а руки не доходять до їх реалізації. От, купа спеціалістів, методистів, всі гарно говорять, всі гарно думають, і вони це роблять щиро. Але а, якісь такі внутрішні бар'єри та якорі заважають переходити до безпосередньої дії. Просто не думати, а брати і робити. А, так от, на прикладі Ігоря, я хочу сказати, що, знаєте, це та людина, яка не ускладнює нічого, просто бере і, а, ну, і робить будь-яку роботу. І а, я чи не найперше в житті а, з, працювала з колективом, у якому, знаєте, ніхто не відлинює. Тобто а, він переживає за свої обов'язки, за їх якість, і в той же час він переживає, щоб інші також, а, знаєте, як не зіпсували картинку, а все спрацювало так, як треба, щоб не було а, та якось буде і все таке. Це я про те, що а, якщо отак працювати з кому в команді, з такими, як Ігор, то це стопроцентна підстраховка. Плюс він а, спеціаліст у найактивнішій ланці суспільства. Вона, звісно, менше говорить, але вона найактивніша. Це м, зазвичай таким займаються люди профілю відділ молоді та спорту, де вирішальним є а, спорт. Тобто це і змагання, це якийсь рух, це те, чого зараз не вистачає. От він в цьому профілі, він сам спортсмен. Плюс це, знаєте, фізрук, який максимально добрий і максимально любить дітей, з якого навіть можна зробити якогось мемного культового персонажа. Я думала, що такі бувають тільки в комедіях.
А, не те, що я там у повному захваті, <laughs> ну просто це, знаєте, як приємна несподіванка взагалі в моїй а, творчій, творчій педагогічній діяльності багаторічній. Я до цього працювала п'ять років у Глухівському національному університеті. Я а, була спеціалістом, організатором і, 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 коротше, і швець, і кравець, і в дуду грець. Ми створили круту платформу, де отак своєю спільнотою підтягнулось багато молоді, і ми рвали всі конкурси, все таке інше. Так от, а, ну, я вважаю, що ну, Ігор вообще топ. В плані того, що чоловіки, вони більш спокійніші, менше імпульсів, можливо, менше творчих ідей, але якщо їм давати ці ідеї, то вони їх вирішують набагато простіше, ніж творчі дівчата. Ще у всіх є така, знаєте, тенденція максимально все ускладнювати і работать роботу. А, то у Ігоря навпаки все просто. Ось конкретна, конкретна задача розбивається на практичні кроки, і вони виконуються. Людина, яка одночасно є а, педагогом, діджеєм, завхозом, нянькою, а, а, людин, ну, а, заступником директора, керівником, і при цьому вона це, знаєте, спокійно вивозить. А, ну, я навіть себе не уявляю в такій позиції. Це треба мати, ну, не то, що, знаєте, долю якогось, як кажуть, пофігізму, а це навпаки, а, якщо поглянути під кутом життєвого досвіду, то люди хибно це визначають як пофігізм, чи там, знаєте, який занадто спокійний, чи ще щось. Це навпаки називається розсудливість і виваженість. Ну, це, це те, що я хотіла сказати.
Ну, я повністю погоджуюсь з думкою Яни, або було досвід працювати з ним декілька разів у житті, і він себе проявив як добра, активна людина, і на яку можна покластися, і по його фону видно, що людина може добиватися своїх цілей.
Е,
Ми бачимо по кількості кубків та медалів, мелькали там на фоні. Тому я думаю, це гарна кандидатура.
Дякую.
Можна я ще додам?
Так.
Мені, мені, а мене чутно?
Чутно, чутно. Е, ще Катерина, я так бачила, мікрофончик включала. Може, е,
Та, я хотіла сказати, мені здається, після такої презентації <laughs> взагалі не, не може бути і мови про якісь інших кандидатів.
е, дякую, Катерина. Ну і тоді, да, самого кандидата. Ігор Ігорович, вам слово.
Те, що після, ну, будемо працювати над цим, якщо ви, ви мене все-таки виберете, над розвитком молодіжної політики та руху в Херсонській області.
Пообіцяти в такі часи нічого не можна.
Ні, ну це, це правда. Я вітаю Ігоря Ігоровича з обранням. Він в нашій команді шістнадцятого року пройшов від вихователя, фізрука, діджея. З двадцятого року він заступник директора Гагаріна. В цьому році вніс, правда, неоціненну допомогу, ну навіть не допомогу, а був одним із учасників створення нового табору на, на голому місці. Так Людмила Григорівна сказала, чудо із чудес. Тому я дякую за це Ігорю Ігоровичу. І Ігор Ігорович ще займається науковою роботою, він аспірант і пише дисертацію на здобуття наукового ступеня доктор філософії, ну, профіль фізичне виховання.
Фізична, фізична культура.
Те, що хотів сказати. Чи фізична культура. Фізична культура, так.
Я просто пишаюсь. Е, Взагалі пишаюсь кожному із, е, кожним із присутніх.
Да, я хотіла хвилинку буквально. Я особисто з представниками молодіжної, нової молодіжної ради не знайома, тому я, чесно кажучи, в захваті від вас. Такі молодці, приємні. І мені подобається вже склад молодіжної ради, голова Рішалово, є моторчик, який буде ідеї давати, є дівчатка, які будуть точно все виважено потім <laughs> оформлювати це все. Молодці. Вам натхнення сил, реалізації бажань. Щодо того, що ми говорили, що Людмила пропонувала, да, оце вітання діток. Я знаю, ви всі знаєте, є зараз популярна така оце таємний Санта, да, акція.
Да, да.
Цього, да, буде прикольно, ну, як взяти, як за ідею. А якщо, е, я думаю, що раз в місяць, щотижня це буде багато, але раз в місяць якийсь захід оздоровчого характеру спортивний, ну це просто буде гріх не провести. Навіть якщо це буде онлайн, я вам хочу сказати, що і дітки з радістю порухаються, і я думаю, що і дорослі з радістю порухувались, тому що ми знаємо, що рухова активність – це теж є одним з елементів зниження стресу, в якому ми зараз всі перебуваємо. Тому дивіться, плануйте. Я і свою дитину долучу, і сама долучусь, якщо буде такий захід. А вам і самі всі карти, як ото кажуть, в руки, да, гріх буде не провести такі заходи. <laughs> Тому плануйте, дивіться те, що вас буде отримуватися, якщо треба буде допомога, ще раз повторюсь, залюбки. Тому вам сил, натхнення, я вас вірю, все в нас вийде.
Всіх вітаю сьогодні на зустрічі. Це, мабуть, така наша профспілкова сім'я. І я рада, що у нас є нові учасники. Ми вас запрошуємо ласкаво. Значить, моє знайомство взагалі з профспілкою було в дві тисячі шістнадцятому році, коли я прийшла на службу в державний орган. А, от, ну і з тих пір і я вже не можу з нею розстатися і не хочу.
А, от, звичайно, шлях дуже цікавий, це дуже цікава діяльність, да, хто планує цим займатися. Це дуже могутня і потужня сила, особливо в, з початком повномасштабного вторгнення у нас була така група профспілки, де є представники всіх областей України. І ця група була просто двадцять чотири на сім, ми були всі разом, ми писали один одному і слова підтримки, ми знали, що відбувається в кожному куточку України. Ну, тобто це було дуже потужно, і е, хто падав духом, ми того всі разом піднімали. І така суперсила цієї групи була в тому, що ми е, саме гумором е, пережили все це, що нам вийшло пережити. От. Так само тут була і допомога, і підтримка, і моральна, і матеріальна, тобто все було. От. І я дуже вдячна, що ми є приналежні до цієї сім'ї. От. З пані Людмилою теж вже багато років знайомі. Ну, тобто, все дуже позитивний досвід.
Наша співпраця, ну, звичайно, обіцяти нічого не можна. Я тільки обіцяю тримати зв'язок з вами, підтримувати діяльність. І мені дуже хочеться, щоб наша співпраця як обласної організації, як молодіжної ради була направлена виключно на соціально-економічний захист членів профспілки. На нашу підтримку виборного органу обласного комітету, президії, ревізійної комісії, мандатної комісії, всіх ви можете розраховувати. Ми, як говориться, завжди на вашому боці, на вашій підтримці. І також маємо надію, що це буде навзаєм, що і наші кроки, наші дії, ви як молодь завжди також підтримуєте.